Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми продовжимо історію про 775 сокет. Я купив цілий комп'ютер за 400 гривень на онлайн-барахолці OLX. Якщо ви ще не дивились це відео, обов'язково перейдіть по вспливаючій підказці в правому верхньому кутку екрану або в описі до відео. Сьогодні мій план дій такий. Ми приведемо його до більш-менш адекватного стану, обслужимо, почистимо, замінимо деякі комплектуючі і подивимось, на що він здатен в кінці 2023 року, на початку 2024. Я почну відтирати вологими серветками корпус від залишків життєдіяльності попереднього власника. Також вичистимо весь бруд і плями невідомого походження. Ну а далі розкручуємо, знімаємо передню панель разом зі стінкою корпуса, знімаємо імпровізоване ребро жорсткості і дістаємо всі комплектуючі з нашого шасі. Сам корпус виконаний з досить товстого металу, не фольга, система кріплень комплектуючих продумана непогано. Ну що ж, ми зняли жорсткий диск, котрий стояв на цьому ПК, і це Samsung модель SP0822-2N на 80 ГБ і 7200 обертів. Його ми обов'язково замінимо на щось більш сучасне. Викручуємо флопік, він нам вже не знадобиться. Ну і знімемо DVD-привід. Його я лишу в системнику, може прийде час, наприклад, для запису якоїсь CD чи DVD-болванки. Відключаємо передню панель, USB та аудіодроти. Знімемо оперативну пам'ять Kingston двома зеленими плашками по 512 МБ DDR2, вона нам вже не знадобиться. Цього об'єму дуже мало на сьогоднішній день. Далі знімаємо охолоджувач процесора і витираємо стару термопасту. Прийшла черга блока живлення. Він у нас TFX форм-фактору, подібні ставляться в корпуса типу SFF, тобто Small Form Factor. Він у нас теж брудненький, конекторів у нього не так багато. На материнську плату йде всього-навсього 20-піновий роз'єм живлення і на процесор 4-пін з'єднувач. Ну що ж, викручуємо материнську плату і переходимо до її обслуговування. Змахуємо з нею пил м'якою малярною щіткою з усіх сторін, з усіх боків.
Тепер знімаємо радіатори північного і південного мостів і замінюємо термоінтерфейс під ними. Під радіатором північного моста у нас, як завжди, терможуйка вже закам'яніла і котра дуже важко відтирається. Тому я візьму бензин калоша і буду обережно щіточкою відтирати старий термоінтерфейс. Під радіатором південного моста у нас стоїть проста термопрокладка, але я так само її зніму і замість неї нанесу свіжу термопасту. Ну що ж, все відтерто, відчищено, беремо хладомазь Arctic MX4 і методом срала-мазала наносимо її на поверхню чіпів. Далі обережно ставимо радіатори на місце і радіємо виконаній роботі. І після того, як я провів детальний огляд материнської плати, я побачив, що зона ВРМ має пожовтіння, тобто гріється вона суттєво. Живлення процесора тут не дуже потужне, і гарячі камні в цю материнку бажано не ставити. Хоч вона підтримує топові квади, але від них їй стає досить гаряче. Ну що ж, а тепер давайте оглянемо материнську плату поближче, і я вам розповім про її інтерфейси, слоти і роз'єми підключень. І так, на задній панелі у нас ідуть два порти PS на 2 для підключення клавіатури і мишки, COM-порт, LPT, VGA відеовихід, 4 USB, мережа та звук, котрий, на жаль, в ній не працює. Сама материнська плата, як я казав в попередньому відео, у нас від фірми Gigabyte, модель ga-g41m Combo. У нас є 4 слота під пам'ять, два типу DDR2 і два типу DDR3. Одночасно, звісно, вони працювати не будуть, тому треба встановлювати або один, або інший тип пам'яті. Відрізнити слоти неважко, вони мають різні ключі, і пам'ять DDR2 в слот DDR3 ви не зможете вставити фізично. Материнка Micro ATX формату має один слот PCI Express X16, один слот PCI Express X1 і два звичайних PCI. Також присутні 4 SATA порти для підключення накопичувачів, є роз'єм під жорсткі диску старого формату типу IDE та навіть конектор флопі дисководу. В іншому нічого цікавого, 24 пін живлення материнської плати, 4 пін живлення процесора, 2 конектори під вентилятори, один для процесора, інший для корпусного дуйчика. Ну і роз'єм виводу USB на передню панель.
Процесор, котрий стояв в даному ПК, це Pentium D 915 з частотою 2,8 ГГц на ядро, має 2 ядра, 2 потоки, 4 МБ кешу і частоту шини 800 Mhz. Звісно, в сучасних реаліях він мало на що здатен, ще й досить гарячий, і я хотів його замінити на Intel Core Quad Q8300, котрий мені заслав підписник. Якщо ви не дивились відео з посилками від підписників, можете перейти за підказкою і подивитись. Але, на жаль, цей процесор виявився неробочим. Мій глядач замовляв їх з Китаю, і так вийшло, що пару екземплярів виявились непрацюючими. Якщо ми детально глянемо на нього, ніяких значних дефектів я не помітив, але на контактній стороні є признаки окисів, котрі я не зміг відтерти навіть стирачкою. Обробляв я контакти і спиртом, і калошею, нічого не допомогло. На самих контактах вже з'явились такі канавки від пінів сокета, можливо, якась група п'ятаків не має нормального контакту з сокетом. Від цього процесор і не працює. Підписник запропонував мені вислати ще один подібний камінчик, але щоб вже не чекати і не мучити пересилками глядача, я придбав на OLX інший процесор. Це Xeon l5420. Придбав я його за 200 гривень. Цей процесор іде на сокет 771, але він вже підготовлений до установки в 775 сокет. На ньому є пропили і наліплений стікер, котрий міняє місцями два контакти. Процесор має 4 ядра, частоту 2,5 ГГц, 12 МБ кеша другого рівня і частоту шини в 1333 Mhz. Також приставка L означає, що у нього знижений TDP, всього-навсього 50 Вт. Хоча далі в тестах я цього не помітив, бо цей комп'ютер однаково споживає з розетки, що з 65 ваттним Core Duo E8400, що з цим Xeon L5420. Хоча продуктивність у них все ж відрізняється. Стару оперативну пам'ять від Kingston по 512 МБ я заміню на більш круту і нову пам'ять типу DDR3, куплену на AliExpress. Бренд написаний як RZX, дві плашки по 4 ГБ з частотою 1600 Mhz. Правда, на даній системі вони будуть працювати на іншій частоті. Але дві плашки по 4 ГБ котрі в сумі нам дають 8, це вже те, з чим можна жити на даній системі. Купувались вони по акції і обійшлися приблизно по 150 гривень за плашку. Старенький IDE-шний жорсткий диск від Samsung ми замінимо на більш сучасні накопичувачі. На Алі я прикупив SSD-диск від Golden Fir на 120 ГБ. В сучасному комп'ютері без SSD-диска обійтись ну просто неможливо. Я не розумію тих людей, котрі жаліють гроші на купівлю SSD накопичувача. Система з SSD буде працювати і завантажуватись набагато швидше. Також під файлопомойку та ігри у мене лежить ноутбучний жорсткий диск від Samsung, але вже з інтерфейсом SATA, котрий буде трошки швидший, ніж IDE диск, стоявший в цьому комп'ютері раніше. Цей Samsung об'ємом 320 ГБ. Під пару іграшок його вистачить. Флопі дисководи вже давно не актуальні, з них хіба можна зібрати щось подібне на флапатрон. Користуватись ними зараз я не бачу сенсу. Тому флопік ми замінимо на 3,5 дюймовий внутрішній кардрідер. Не знаю, як давно він у мене лежить, і все ніяк я не знаходив йому місця. Комп'ютер на 775 сокеті буде ідеальний кандидат для нього. DVD-привід я залишаю в цьому ПК, так як, можливо, він знадобиться для зчитування старих дисків, котрі у мене лежать ще з бородатих часів, для запису якихось болванок з музикою, фільмами, для ретро-девайсів, один з котрих вже був у мене на огляді. Також можете перейти по підказці і подивитись відео. І саме цікаве – відеомапа. Так, саме відеомапа, а не відеокарта. Бо я не перестаю дивуватись людям, котрі сприймають слово відеомапа всерйоз і постійно пишуть коментарі про це під відео. Але якщо більше коментарів під відосом, значить воно ліпше просувається ютубом. Тому обов'язково лиште коментар, що правильно відеокарта, а не відеомапа. Ну а це у нас Nvidia GeForce GT 1030. Куплена у одного з моїх підписників за 1000 гривень, вона повністю працююча, йшла з високою планкою в звичайний системний блок, низької планки для маленьких корпусів в комплекті не було, тому я знайшов від якоїсь іншої відеокарти і в принципі вона підійшла. Не дуже гарно дивиться оцей великий роз'єм DVI, але з нього виглядає DisplayPort, котрий доступний і працює нормально. Чомусь під радіатором охолодження не було ніякої термопасти, мені прийшлось за кадром її розібрати і нанести свіжу Arctic MX4. Відеовиходів у нас всього два, це HDMI і DisplayPort. Блок харчування.
Так, саме харчування. Обов'язково напишіть в коментарях, що правильно блок живлення. Я лишаю той самий, що і стояв, від Deluxe на 300 Вт загальної потужності, але до нього я прилопатив декілька перехідників, так як він не має SATA роз'ємів. У мене знайшлося в запасах декілька адаптерів з Molex на SATA, і тому цей харчувальник залишається в цій системі. Хоч він і має всього-навсього 20 пін для живлення материнської плати, тим не менш, все працює, а шукати новий блок живлення такого самого формату я не хочу, бо це додаткові витрати і коштувати буде він неприємно дорого. Охолоджувач процесора я залишаю той самий, що і стояв в цій системі. Це інтеловський боксовий кулер з мідним п'ятаком, досить високий, я його обслужив, витер весь пил, котрий був всередині радіатора, змастив втулку вентилятора, але минулий раз я не помітив, що одна з ніжок була зламана. Ну нічого, я закріплю його на якийсь маленький гвинтик. Ну що ж, а тепер збираємо все докупи. Мастимо хладомазь, встановлюємо наші оперативні спогади. Так як в рідному корпусі немає кріплень під 2,5 дюймові накопичувачі, я придбав спеціальний адаптер-перехідник, котрий дозволяє вставити ноутбучні накопичувачі в звичайний корпус на посадочне місце 3,5 дюймового жорсткого диску. Дуже корисна штука, придбав я її в українському магазині, саме ця від виробника Gembird, і коштувала мені приблизно 75 гривень. Ну а зараз буде цікавий таймлапс зі скручуванням всього в корпус. Можете поки розслабитись, послухати музику і подивитись, як працює інша людина. Ну що ж, система зібрана. За кадром я зробив флешку під Xeon, прошив материнську плату, все стартануло і працює нормально. Також я вже накотив Windows 10, всі оновлення, всі драйвери, всі потрібні бібліотеки, і тепер ми можемо подивитись на властивості системи. Так, у нас встановлений процесор Intel Xeon L5420, має 2,5 ГГц, всі 8 ГБ оперативної пам'яті система бачить нормально, і встановлена у нас 64-бітна Windows 10 Home Edition.
Давайте тепер дивитись детальні специфікації системи, відкриємо CPU-Z і бачимо встановлений процесор, кодове ім'я Harpertown, виготовлений він для сокету 771, але ми його запустили на сокеті 775, техпроцес 45 нанометрів, частота 2,5 ГГц на ядро, множник 7,5, 4 ядра 4 потоки, шина 1333 Мгц і кеш другого рівня 12 МБ. Материнська плата Gigabyte G41M Combo. Останній BIOS від виробника йшов в версії FA, але модифікований під Xeon вже називається FB, і дата його стоїть 2012 рік. Пам'яті у нас 8 ГБ, працює в двохканальному режимі на частоті 1066 Мгц з таймінгами 7, 7, 7, 20. Хоч материнська плата і підтримує деякий оверклокінг системи, але розганяти на ній я нічого не буду. І запустимо бенчмарк CPU-Z. В мультипотоці наш Xeon набирає 877 балів, в одному потоці всього 219. Недалеко по продуктивності ми відійшли від Intel Core 2 Duo E8500, котрий має два ядра, два потоки, але частоту в 3,16 ГГц. Відкриємо AIDA 64 і проведемо тест CPU Queen. Наша система набирає 21 013 балів. Ми обходимо старі АПУшки від AMD по типу A10 і знаходимось приблизно на рівні чотирьох'ядерного Xeon X3430 на 1156 сокеті. Тест FPU Julia показує нам 6826 балів. Тут ми вже знаходимось між АПУшками від AMD, до речі, близько до чотирьох'ядерного A12 на AM4 сокеті. Швидкість читання з пам'яті у нас 8328 МБ на секунду. Швидкість запису 7023 МБ на секунду. Швидкість копіювання в пам'яті приблизно 7,2 ГБ на секунду. І затримка пам'яті 95 наносекунд. Перейдемо до синтетичного тесту від Geekbench 2.1. Загальні бали нашої системи 4312. Все інше можете подивитись на паузі. Єдине, що Geekbench неправильно визначає швидкість оперативної пам'яті і пише всього 400 Мгц. В тесті Cinebench R15 наш Xeonчик набирає 269 балів. В Cinebench R20 цей показник вже 580 балів. Це навіть трішки ліпше, ніж ноутбучний Intel Core i5 5300U і Cinebench R23.
де ми набираємо 1443 бали. На цьому тести синтетики закінчуються, і ми переходимо до ігор. Почнемо з світу танків. Налаштування графіки такі. Роздільна здатність екрану 1920 на 1080 точок, динамічна зміна роздільної здатності вимкнена і стоїть пресет графіки низький. Детальніше можете подивитись на паузі. І в самій грі у нас від 50 до 70 FPS. Грати цілком можливо, танки не є така вимоглива гра. У нас постійно навантажене тільки одне ядро, а інші три всього на 50%. Відеокарта, я думаю, вивезе більш гарну картинку, тому деякі налаштування по типу якості текстур, я думаю, можна й підняти, без просідань FPS. Наступна гра на черзі XCOM 2. Такий собі покроковий тактичний шутер, одна з моїх найулюбленіших серій ігор. Роздільна здатність екрану у нас Full HD і виставлені мінімальні налаштування графіки. Детальніше можете глянути на паузі. Високий FPS в цій серії ігор не обов'язковий показник, і в процесі нам відмальовується від 30 до 45 кадрів на секунду. Насолоджуватись знищенням чужопланетян можна із задоволенням. Зайдемо з більш важких тайтлів. Оселя зла 3 ремейк. Роздільна здатність екрану 1080p і низькі налаштування графіки. Все, що можна вимкнути, вимикаємо. Різні свистоперделки по типу Fidelity FX і FSR відключаємо.
Деколи у нас бувають просідання нижче 30 FPS, але в середньому цей показник коливається від 30 до 45. І побігати від Немезіса та познищувати орди зомбі на цій системі цілком можливо. А що ж нам покаже Resident Evil Village? Запускаємо гру в роздільній здатності 1280 на 720 точок з самими низькими налаштуваннями графіки і вимикаємо все, що вимикається. І навіть з такими налаштуваннями ми перебільшуємо обсяг доступної відеопам'яті майже в два рази. Якщо в закритих кімнатах і приміщеннях ми отримуємо приблизно 50-60 кадрів, то коли виходимо на відкритий простір або навіть просто в хол основного замку, показник FPS у нас просідає просто до неможливих 14 кадрів на секунду. І гра собою нагадує прям якесь желе. Сумніваюсь, що ви захочете грати при такій продуктивності. Тим не менш, Resident запускається. Ще один хорор на черзі. Дзвінок Ктулхі 2018 року. Розмір екрану Full HD і в налаштуваннях стоїть пресет графіки High, тобто у нас виставлено все на високі. І побігати по темному і жахливому світу Говарда Лавкрафта можна в 30-40 FPS. Гра дуже крута і всім, хто любить хорори і містику, раджу її пройти. Особливо, якщо ви в темі Ктулу втагн. Далі буде екшн гра Ghost Runner перша частина. Роздільна здатність екрану 1600 на 900 точок і мінімальні налаштування графіки.
Бігається за супер кіберніндзю в 30-45 кадрів на секунду, але періодично виникають якісь фрізи, можливо, то від підвантаження якихось текстур чи локацій з повільного жорсткого диску, а можливо, не справляється наша відеокарта. Процесор навантажений приблизно на 70%. І симулятор середньовіччя Kingdom Come Deliverance. Також роздільна здатність 1600 на 900 і самі мінімальні налаштування графіки. Підемо кудись, пнемо коня, і конячка убігає від нас приблизно на частоті 20-25 FPS. Але коли прибігають вартові і починається якийсь заміс, FPS у нас може просісти до неграбельних 15 кадрів. Звісно, можна спробувати ще зменшити роздільну здатність, але я сумніваюся, що це сильно допоможе. З таким показником FPS грати в цю гру я би не став. Ну що ж, а тепер давайте підбивати якісь підсумки, і я вам розкажу свою думку про цей комп'ютер. Думаю, ви вже помітили, що в іграх температура процесора була за 95 градусів, але це при умові, що корпус був закритий і на одне з двох вентиляційних отворів я поставив монітор, тобто перекрив потік повітря всередину корпуса. Якщо відкрити отвори вентиляції і навантажити систему OCCT тестом, температура процесора через деякий час буде не більше 70 градусів. Відеокарта, звісно, в такому маленькому корпусі охолоджується погано і гріється приблизно до 83 градусів. Якщо б це був відкритий стенд, там температура не сягала б більше 65 градусів. Також я спочатку переживав, що блок живлення не вивезе цей ПК під навантаженням, тому я спеціально підібрав процесор з низьким ТДП всього-навсього 50 Вт, відеокарта gt1030 споживає не більше 40 Вт, і в навантаженні під пауер-тестом OCCT споживання всієї системи всього-навсього 130 Вт. І нагадаю, що блок живлення по 12 вольтам може видати 192 Вт. Так що для цієї системи його цілком вистачає. Тест Ютубом я провів, але забув вам його записати. Завдяки дискретній графіці від Nvidia ця система спокійно вивозить 4К 60 FPS з невеличкими дропами кадрів, котрі майже не відчуваються. Система вийшла непогана і підійде для невибагливих геймерів, котрі грають в щось по типу танків, Ліги Легенд Або інші старенькі та невибагливі ігри. Counter-Strike 2, Cyberpunk не запустились, тому що вони вже вимагають інструкцій SSE 4.2, котрих в даному процесорі немає. Сучасні новинки без костелів на цьому ПК ви навряд чи пограєте. В цілому, для звичайного юзера продуктивності цієї системи має вистачати. Інтернет, YouTube, Офіс, якісь простенькі додатки, все буде працювати. І, можливо, ще й не один рік. Чи треба зараз купувати 775 сокет? Я думаю, навряд чи. Апгрейд цієї системи мені обійшовся в копієчку, і навряд чи я його продам за full price, що я в нього вклав. Але якщо у вас десь стоїть подібна система, ви можете її проапгрейдити, не вкладаючи багато грошей, накупивши комплектуючі десь на AliExpress або на тому ж OLX, і, можна сказати, дати друге життя 775 сокету. Але зауважте, що без проблем може не обійтись. В моєму випадку попалась материнська плата з непрацюючим звуком. Це вирішується звичайною USB-шною звуковою картою, купленою там само на Алі, або якоюсь низькопрофільною затичкою в PCI слот. Також через те, що ці системи досить старі і невідомо, в яких умовах вони використовувались, можуть бути наслідки, такі як відвал північного моста, особливо якщо користувались вбудованою графікою, бо по відчуттям радіатор чипсета гріється досить суттєво. Скільки ще протримається даний апарат, я не знаю, але я хочу зняти з ним ще декілька відео і показати вам, якщо він, звісно, доживе. Пишіть ваші коментарі на тему, як вам апгрейд даного 775-го сокету, як вам його продуктивність, що би ви змінили або додали в цей системний блок. Ну а якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, обов'язково донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!